Привіт, друзі! На екрані ви бачите такі от 4 трикутничка, схожі на ялинку, і в вершині кожного з них знаходиться певна цифра. І в центрі трикутника ми маємо цифру, яка відповідає певній логіці заповнення згідно цифр, розташованих у вершинах. Ваша задача з'ясувати, як визначається цифра, яка знаходиться всередині трикутника, і записати значення для четвертого трикутника. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати і з'ясувати, що вийшло у вас. Пишіть в коментарі, цікаво, яка відповідь вийшла у вас. Зараз запропоную логіку і міркування, які отримав я при розв'язуванні даної задачки. Якщо ми уважно подивимося, то в кожному з випадків у нас виходить, що в центрі трикутника є цифра, яка є сумою двох нижніх вершин помножена на верхню. Давайте це перевіримо. По першому трикутнику ми що маємо? В нижніх вершинах маємо цифри 3 та 5. Якщо ми їх помножимо на 2, по отриманій сумі 3 плюс 5 – 8, та на 2 це буде 16. Розглянемо другий трикутник. Ось він буде. Що ми маємо? У другому трикутнику крайні цифри в нас 1 та 7, в нижніх вершинах 1 та 7. І множимо на верхню вершину на 5. 1 плюс 7 – 8, та на 5 і буде 40, та цифра, що в нас знаходиться по центру. Для третього трикутничка, аналогічно міркуючи, маємо 2 додати 9 і множимо на 3. 2 додати 9 буде 11, і множимо на 3, отримаємо 33. Ну і відповідно для четвертого трикутника, враховуючи дані міркування, ми отримаємо наступну цифру. Це в нас буде 3 додати 6 і помножити на 8. Маємо 9 помножити на 8, тому замість знаків питання ми мали б отримати число 72. Це і буде розв'язком даної головоломки. Тобто тут у нас має бути 72. Дякую за увагу. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал, попереду багато цікавого і до нових зустрічей.